Читання, уроки 3-4, частина 8. Тема Туве Янсон «Капелюх чарівника». Відкрийте сторінку 9 у підручнику та прочитайте інформацію про фінську письменницю Туве Янсон. Туве Янсон народилася 1914 року в Гельсінкі, столиці Фінляндії. Батько був скульптором, мати – художницею-ілюстраторкою. Дівчинка проводила літо у Швеції, у бабусі, котедж якої розташовувався на лісовій галявині. До того ж, родина тривалий час винаймала будиночок рибалки на острівці у Фінській затоці. Туве Янсон вважала, що без щасливих років дитинства ніколи не почала б писати казок. Колись, сперечаючись з братом Ларсом, дівчинка намалювала на стіні маленького бегемота, який пізніше під іменем Мумі-троля став одним з найвідоміших казкових героїв. Тож письменниця спочатку намалювала персонажів казок, а потім створила захопливі історії про долину мумітролів, країну дружби, любові, поваги до ближнього. Розкажіть, де проходило дитинство Туве Янсон? Поміркуйте та скажіть, чи корисно в дитинстві мріяти, фантазувати, пізнавати нове? Чудово! Виконайте вправу «Фотоапарат». Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, та на сторінці 9 запишіть його з пам'яті. Увага! Запишіть. Зачитайте речення, яке ви записали. Дуже добре. Виконайте тестові завдання від Знайка та прочитайте зашифроване слово. Як називаємо те, про що йдеться в тексті? Основна думка, заголовок, тема.
Молодці, це тема. У якій долині мешкали мумітролі? У долині казок, у долині мумітролів, у долині чарівників. Так, вони мешкали у долині мумітролів. А як мумітролі проводили зиму? Спали, каталися на лижах, грали у сніжки. Так, вони спали взимку. І на якому інструменті грав Нюхмумрик? На сопілці, на гітарі, на гармонії. Молодці, Нюхмумрик грав на гармонії. Прочитайте зашифроване слово. Так, зашифроване слово «Туве». А що означає це слово? Так, це ім'я письменниці. Чудово! Перегорніть сторіночку, виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка. Другий раз прочитайте швидко, як скрекоче сорока. А третій раз спробуйте прочитати найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово і кожний склад. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! На сьогоднішньому уроці ви продовжите читати уривок твору Туве Янсон «Капелюх чарівника». Для цього спочатку зверніться до тлумачного словничка та дізнайтеся лексичне значення наступних слів: баламкати, стрімкий, прихильно, строфа, закосичитися. Отже, що означає слово баламкати? Так, це безладно махати. Стрімкий. Молодці, швидкий, прихильно. Так, означає доброзичливо, поблажливо. Строфа. Так, це повторюване поєднання кількох віршованих рядків, зв'язаних між собою певною інтонацією. Та закосичитися. Так, тут означає прикраситися. Прочитайте продовження твору Туве Янсон «Капелюх чарівника». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитати разом із диктором.
Туве Янсон. Капелюх чарівника. Скорочено. Мумітроль, перебираючи обережно коротенькими ніжками, зліз униз і побіг простісінько на звуки мелодії. Унизу біля річки Мумітроль угледів Нюхмумрика, який сидів на поруччі містка, баламкав ногами над водою і співав свою улюблену пісеньку. Друзі мружилися до теплих променів, баламкали ніжками над стрімкою іскристою течією ріки і весело співали разом. І на душі у них було радісно й затишно. Водами цієї річки вони не раз уже раніше пускалися в мандри на пошуки неймовірних пригод. Під час кожної подорожі знаходили нових друзів і приводили їх додому, в долину Мумітролів. Тато і мама Мумітроля прихильно ставилися до нових знайомств, лише доставляли кожного разу ліжечка та доточували обідній стіл. Отак будиночок мумітролів став схожим на мурашник, де кожен робив усе, що йому заманеться, і ніхто не клопотався завтрашнім днем. Звичайно, там іноді відбувалися неймовірні і навіть страшні речі, зате ніхто й ніколи не нудився. А це, погодьтеся, має свої переваги. Догравши до кінця останню строфу свого весняного гімну, Нюхмумрик заховав гармонію до кишені, і друзі пішли долиною, прихопивши чмиха. Навколо роїлася розмаїта живність, що попрокидалася після довгої зими. Повзики та бабки снували туди й сюди, відшукуючи свої давні улюблені місцинки, вивітрювали одяг, вичісували вуса, лагодили домівки і завзято готувалися до нової весни. Де-не-де на вітті дерев гойдалися мавки, розчісуючи своє довге волоссячко, мишенята рили потаємні лази у латках снігу, що позалишалися іще з північного боку кущів. «Веселої весни!» – побажав старий поважний вуж. «Як зимувалося?» «Дякуємо, добре», – відповів Мумітроль. «Чи гарно спалося дядечку вужеві?» «Чудово! Вітання татові й мамі!» Отак вони обмінювалися вітаннями майже з кожним, хто Але що вище підіймалися вгору, то безлюдніше ставало навкруги. «Послухайте, друзі, – озвався Нюхмумрик, – я щось придумав. Ми зійдемо на вершину гори і складемо там кам'яну піраміду на знак того, що підкорили її першими. Що скажете?» «Чудова думка!» – скрикнув Чмих і рвонув, аби випередити інших. На вершині танцював вільний весняний вітер, а довкруги простягався неозорий блакитний обрій. На заході губилося удалечі море, на сході зникала річка, в'юнячись поміж хребтів самотніх гір. На півночі, скільки сягало око, закосичились першою зеленню ліси. А на півдні з димаря будиночка мумітролів клубочився дим. Мама мумітроля заварювала ранішню каву.
Ви прочитали уривок твору «Капелюх чарівника». Попрацюємо зі змістом твору. Пригадайте, на попередніх уроках читання ви читали події та відновлювали послідовність подій. Від сьогоднішнього дня ви спробуєте самостійно уже ділити текст на частини та давати заголовок кожній частині. В цьому уроці поясню, як це потрібно робити. Вже в наступних уроках спробуєте виконувати самостійно. Отже, перша подія. Нюхмумрик на поруччі містка співає улюблену пісеньку. Візьміть у руки маркери або кольорові олівці. Будемо кожну частину виділяти в тексті. Отже, знайдіть у тексті, де говориться якраз про те, що Нюхмумрик на поруччі містка співає улюблену пісеньку. Так, ми бачимо, що це перша частина. Мумітроль, обережно перебираючи коротенькими ніжками, зліз униз і побіг простісінько на звуки мелодії. Унизу біля річки Мумітроль угледів Нюхмумрика, який сидів на поруччі містка, балакав ногами над водою і співав свою улюблену пісеньку. Мумітроль сів поряд. Отже, це в нас перша частина тексту. Прочитайте і подумайте, яка буде наступна частина.
Так, наступна частина тексту може бути такою. Друзі мружилися до теплих променів, баламкали ніжками над стрімкою іскристою течією ріки і весело співали разом, і на душі в них було радісно і затишно. Водами цієї річки вони не раз уже раніше спускалися в мандри на пошуки неймовірних пригод. Під час кожної подорожі вони знаходили нових друзів і приводили їх додому, у долину мумітролів. Подумайте, як можна назвати цю частину тексту. Наприклад, можна назвати «Подорож друзів». На сторіночці 12 запишіть «Подорож друзів». Подумайте, яка може бути третя частиночка. Так, правильно, третя частинка – це може бути наступний абзац. Тато й мама Мумітроля прихильно ставилися до нових знайомств, лише доставляли щоразу ліжечка та доточували обідній стіл. Отак будиночок мумітролів став схожим на мурашник, де кожен робив усе, що йому заманеться, і ніхто не клопотався завтрашнім днем. Звичайно, там іноді відбувалися неймовірні речі, зате ніхто ніколи не нудився. Подумайте, як можна назвати цю частиночку. Наприклад, можна назвати цю частиночку так: «Будинок-мурашник». На сторінці 12 запишемо «Будинок-мурашник». Подумайте, яка буде наступна подія, яка буде наступна частиночка тексту. Так, дивимося наступний абзац. Догравши до кінця останню строфу свого весняного гімну, Нюхмумрик заховав гармонію до кишені, і друзі пішли долиною, прихопивши чмиха. Навколо роїлася розмаїта живність, що прокидалася після тривалої зими. Повзики та стрибунці снували туди й сюди, відшукуючи свої давні улюблені місцинки, вивітрювали одяг, вичісували вуса, лагодили домівки й завзято готувалися до нової весни. Де-не-де на вітті дерев гойдалися мавки, розчісуючи своє довге волоссячко. Мишенята рили потаємні лази в латках снігу, що позалишалися ще з північного боку дерев. Подумайте, як можна назвати цю частинку тексту?
Так, цю частинку тексту можна назвати «Подорож долиною». Запам'ятайте, що кожну частинку тексту ми виділяємо для того, щоб ми бачили, де в нас перша частинка закінчується, а починається інша, ми виділяємо ці частинки тексту іншими кольорами. На сторінці 12 запишемо четверте «Подорож долиною». Дивимося й відшукуємо, яка частинка може бути п'ятою. Так, це може бути продовження ж далі веселої весни, побажав старий поважний вуж. Як зимувалося? Дякуємо, добре, відповів Мумітроль. Чи гарно спалося дядечкові вушу? Чудово! Вітання татові й мамі! І тепер дивимося, на наступній сторіночці в нас ще продовження цієї самої думки. Отак вони обмінювалися вітаннями майже з кожним, хто зустрічався їм дорогою. Але що вище підіймалися вгору, то безлюдніше ставало навкруги. Ми бачимо, що в нас кожна частиночка має бути пов'язана однією підтемою. Який заголовок можна дати цій частиночці тексту? Так, можна назвати цю частинку тексту таким чином. Друзі обмінювалися вітаннями з жителями долини. Або друзі віталися з жителями долини. Запишемо з вами п'ятий пункт. Друзі обмінювалися вітаннями із жителями долини. І ми вже доходимо до кінця тексту, до кінця уривочку. Послухайте, друзі, озвався Нюхмумрик. Я щось придумав. Ми зійдемо на вершину гори і складемо там кам'яну піраміду на знак того, що підкорили її першими. Що скажете? Чудова думка! Скрикнув Чмих і рвонув, аби випередити інших. Як ви думаєте, як ми можемо назвати цю частиночку тексту? Так, це може бути незвичайна думка Нюхмумрика. Обов'язково запишемо. Тобто ми бачимо, що якщо ми називаємо кожну частинку тексту, то речення мають бути пов'язані якоюсь певною думкою, певною підтемою. А тепер поставте відео на паузу та перекажіть прочитаний уривок уже за складеним планом.
Дуже добре. Пригадайте та дайте відповіді на запитання. До кого побіг Мумітроль, прокинувшись від зимового сну? До Чмиха, до Нюхмумрика, до тата. Так, Мумітроль побіг до Нюхмумрика, прокинувшись від зимового сну. А який настрій був у друзі під час співу? Сонний зимовий, похмурий осінній чи радісний весняний? Молодці, настрій був радісним та весняним. А як мама й тато Мумітроля ставилися до нових знайомих сина? Заклопотано, здивовано, прихильно. Так, вони ставилися прихильно до нових знайомих сина. А із чим авторка порівнює будиночок мумітролів? З мурашником, з ніркою, з барлогою. Так, авторка порівнює будиночок мумітролів з мурашником. А як жили мешканці долини мумітролів? А що вони робили? Скажіть, будь ласка, які нові персонажі з'явилися в уривку? Дуже добре. В наступному завданні з'єднайте стрілочкою персонажа та інформацію про нього. Заварювала ранішню каву, рвонув нагору, аби випередити інших, побіг простісінько на звуки мелодії, баламкав ногами над водою. Отже, яка дія була у Мумітроля, або яку інформацію тут можна знайти саме про Мумітроля? Так, Мумітроль побіг простісінько на звуки мелодії. А Нюхмумрик? Так, він баламкав ногами над водою. Дуже добре. А мама? Так, заварювала ранішню каву. І Чмих рвонув нагору, аби випередити інших. А як ви думаєте, чому друзі вирішили піднятися на вершину гори?
Дуже добре. Перегляньте фрагмент мультфільму. Після перегляду знайдіть і підкресліть у тексті речення про переглянуте. Підкресліть у тексті речення про переглянуте. Зачитайте. Чудово! Уявіть, що вам вдалося піднятися на гору у своєму краї. Опишіть, що ви побачите згори. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!